Казка лінива дівчина Жив заможній чоловік, у якого була велика сім'я, Дев'яти синів виросли слухняними і працьовитими, а наймолодша донька ледачою та пустотливою. Не пряла, не мила, не шила, тільки перед дзеркалом сиділа. Батько інколи свариться з нею, а мати захищає, не кричи на доню, вона ж нас маленька. ще. Стигне наробитися. Так минали роки, а дівчина не ставала до роботи. Одного разу прийшли до них сватати дочку. Зраділи чоловік з жінкою, що їхню дитину заберуть гарні люди. Може, і працювати навчать. Так почала жити дівчина в новій родині. Якось уранці всі повставали та взялися до роботи. Молодиця лінується. Та ніхто на неї за це не свариться. О півдні вся родина позбиралась за столом обідати. Батько питає, хто що робив. Мати поралася в хаті, син на дворі. А ти, невісточко, чим займалася? питає старий. А у мене нема звички працювати, відповідає дівчина. Та й не вмію нічого. Коли нічого не робила, то і їсти не заслужила. Усі смачно пообідали, а невістка цілий день голодна ходила. Наступного дня молодичка встала рано, бо голод спати не давав. Свекруга готувала сніданок і невістку не просила допомагати. А та сама взяла відро та принесла води з криниці. Під обід господар знову питає, хто чим займався. Всі розповіли, а мати каже: А наша невістка сьогодні води принесла. Добре, каже старий, дайте їй за це горнятку води. Випила бідолаха воду, поплакала, а сама думає якщо і далі я нічого не робитиму, схудну і знесилюся. Наступного ранку прокинулась дівчина до сходу сонця та й почала поратися по господарству. Сніданок приготувала, в хаті поприбирала, курів подоїла, білизну попрала. Через тиждень завітали в гості батьки, молодиці, заходять, дивляться і не впізнають, доньку, така працьовита стала. Тату, я більше ніколи лінуватися не буду, мовила дівчина, бо голод страшніший за будь-яку роботу.